Я, короче, на роботі вже наревілась, як та сука просто. <laughs> Я, если честно, даже других слов не можу підібрати. Потому що, о, боже, дуже важко прорабатувати себе, чесно вам скажу. Особенно ті травми, які в тебе є. Сейчас опять буду плакать. Потому що прийшло осознание того, що яке дурко було. Що любить надо себя в первую очередь. Поэтому <laughs> сильно расстроилась, сильно натужилась, с кумой пообщалась. В общем, такие вот дела. Что я вам хочу сказать? Сходила, значит, я думаю, ну блин, что ты тужишь, рибка моя? Приїде чоловік, забере тебе з роботи, м, потому що тут надо гуманітарку для бабушки забрати. Ах, надо буде його завести, наверное, ще хлібчик нам надо купити і в кондитерський магазин. У нас сьогодні четверг, у нас сьогодні опять розыгрыш. Я, значит, собі взяла м, зна- пироженку. Сейчас я вам покажу. Взяла пироженку і шоколадний батончик. А, значит, взяла його двома разними чеками, потому що за одне я заплатила наличкой, за друге з карточкою. Вот. А, значит, взяла отакий батончик. Скажу чесно, я його не бачила до цього. Гляньте, це може новий, чи може я просто не бачила. Значить, білий шоколад, е, типа тофі внутрі, да? Со вкусом м, тофлер з трюфельною начинкою. Ну, в общем, і чесно, я ніколи не пробувала таке там кокосове, всяке з лікерами, всі діла. Пробувала горіховий, а такий ще не пробувала. Там ще є якийсь, який я не пробувала, але цей мене <laughs> зацікавив, тому що це білий шоколад. Значить, він коштує двадцять дві гривні. Зараз е, ось такі ж самі батончики, але тільки з іншими вкусами йдуть у нас по акції там по дев'ятнадцять, по вісімнадцять дев'яносто. Ця чолка вже всі нерви мені вимотала, вона за вуха не закладається, мотає нерви так. І взяла, значить, я собі тістечко шоколадно-апельсинове. Воно коштує тридцять сім гривень. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що якщо я заходила на тому тижні в цю богадільню, <laughs> ну, в общем, в цей магазинчик, то ціни виросли на три гривні. Всього. Просто все виросло на три гривні. А три гривні на кожній продукції це на секундочку, ніхера себе, как бы, да? Ну. В общем, ціни ростуть, як на дрожжах. А зарплати, блін, ну, знаєте, вже пере-, перекисли. В общем, ось так виглядає це тістечко. Дивіться, там воно в декілька шарів.
Дуже таке гарне, шоколадне. М, Честно, ну как бы я же это все умею делать. Но иногда все равно хочется купить и вообще не париться. Потому что, чтобы приготовить себе, надо купить полностью все продукты, э, і це буде сразу великий об'єм, а работать как бы не дуже хочеться, но как бы надо все равно. <laughs> Бісквіт хочеться тоже. Тут на днях хотіла медовика спекти, пішла, купила медові пирожные, понимаете? Все, вже медовика не хочеться, потому що ти його как бы покушав. А, м, а, Оце дивлюся, мені дуже подобається, коли роблять в стаканчиках. Це дуже зручно, ти туди крем, е, поламав бісквіт, накидав, ну, то есть не треба виводити не ідеальну форму. Вообще не париться. Просто отак от кися-меся, прям начинка, всі діла, і мені це дуже подобається. Оце я думаю над тим, що треба спекти бісквіт, зробити кремушек, а, якусь начинку придумати, хочеться, може, шоколадну якусь, м, солену карамель сварити. І вообще бомба. Сверху украсить белково-заварным кремом. Все, слюни потекли, короче. Время идет, <laughs> надо будет сделать. Так что вот такие вот дела. Мне приятного аппетита. Балую себе. Потому что хто як не я, как оказывается. Ой, думала на зубах щось, понимаете? Зубів, блін, як ото штакетник. Думала, що щось приклеїлось. Короче, вот такие вот дела. Надо будет и домой, наверное, такое купить. Ну, не знаю, не знаю. Якщо б мені сьогодні прийшла зарплата, я б, конечно, сьогодні купила. Якщо ні, то завтра вже куплю. І будемо вкусненько кушать пироженку домка. Головне, щоб вона свіженька була. Цей магазин мені дуже подобається, він тільки відкрився, і там отакий от оборот прям. Е, Вони завлікають клієнтам розіграші, поэтому там все міняється, заказують, там завжди свіже. Ну, є вопросы к фабрикам, я просто знаю, як там вони тортики стоять по мільйону лет, прежде чем попадуть на витрину магазина с набитой датой. Ой, так що то такі от дела. Все, всім дуже дякую за ті, хто а, підписується на мій канал. Мені дуже приємно. Дуже дякую за вашу увагу. А, залишайте ваші коментарі. Мені буде дуже цікаво побачити, е, ну, как би, як це правильно сказати, мені б дуже було б цікаво почути вашу думку стосовно того, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Бо це таке діло, я навчаюсь. Поэтому чекаю ваших коментарів. Дуже дякую. Кидав кучу своїх игрушек, і що це? В общем, что я вам хочу сказать. Сегодня день начался у нас, <laughs> как кажут, не с кофе. Ситуация така. Давай, оп, отходи. Сейчас. Вітер с ног сбивающий.
Боже, який ти чумазий. Що ти тільки що робив?
Покажи.
От у тебе тільки що чисте було лицо. От чисте ж було лицо. Чисте. Я не знаю, чи чуть мене, чи не чуть. А... Я щас гав. Щас вітер, гра. Що таке? Блин, да що такое? Що за мода?
Мама, видишь, я
Що? Короче, у моєї малої болів зуб.
удаляю, потому что оно электронное.
Ну як, мам щось болить, мам щось болить.
Кажется, электронное.
Ми вже лічили їй зуби, але як лічили? Так як вони молочні. Вона устроила сумасшедшую якусь істерику просто в той больниці і сказала: "Ой, все, йдіть, вони потім все одно випадуть ці зуби". Ну, в общем, не переживайте даже за це. Ну, от по истечению какого-то промежутка времени у неї починають лізти нові зуби, а старі розкалуються і не вивалюються. Тобто ідуть осколочки, які уходять в десну.
Мама, дивись! Мама, дивись!
Я ж туди, мам, зуб болить, зуб болить, а осколок насколько далеко вже заходить, що десна починає його в себе поглощать. Но ми перший раз що поїхали в стоматологію, тому що у нас почала наганять отаку от щоку. Їй вичистили їх оці зуби. І от, значить, вона мені каже: "Мам, болить зуб, глянь, пожалуйста, болить зуб, болить зуб". Кажу: "Да, конечно, давай я посмотрю". І я понимаю, що в неї напухла десна, а в десні як фурункул огромний, е, гнойний. <coughs> В общем, беру я ушну палочку, мать стоматолог, прям доктор знал, э, э, лекарь, пекарь и аптекарь. Ушну палочку я э, придавлюю той фурункул. Сколько гноя було, ну просто огромное количество. И тут я ловлю себя сейчас на мысли, знаете о чем? Что я тоже зубы лечу, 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 лечу. У мене вони всегда полічені. Блин, всегда полічені зуби, в итоге я без зубов. Ну, как бы, да? Ох, в общем, я понимаю, что капец. Я и выдавливаю цей гной, и я понимаю, что тут несколько вариантов. Либо це именно цей молочний зуб, який е, не дає їй жизни, либо все-таки це вот эти осколки, які туди йдуть. Но я не стоматолог, и я принимаю.
Сорвал.
Не надо рвать.
Да холодно.
Хорошо. Я принимаю решение о том, что нам все-таки надо ехать к стоматологу.
Знаешь, что я хочу его открыть, попробовать.
Це откладывать нельзя, потому что не надо.
Открыть, попробовать хочу.
А, ну попробуй. О том, что надо э, ехать лечить, бо верхні зуби — це опасное дело.
Тем более такий гной сумасшедший. Ну, в общем, приїжджаємо сьогодні в стоматологію. Я підходжу на ресепшн на цей, регістратуру. Кажу, нам нужен детский врач. А, а мені кажуть, все, детский врач сьогодні вже приймати не буде. На часах пол одинадцятого. Я кажу, в смысле?
Мама, вкусні косточки.
Угу.
Там вода така вкусна.
Да? Ну це ж крыжовник називається. Я кажу, в смысле, у моєї дитини із десни іде гной. Ну, то есть, я не знаю, чим це може закончитися, що мені делать? Ну, підіть, типа, попросіться до нього, ну він, типа, буде уїжджати. Я заходжу, кажу, мене попросили спросити у вас, чи зможете ви мене прийняти. Моєї, кажу, у дитини гной йде е, із десни. На що він мені відповідає: бігом сюди, давайте сюди, кажу, дитина со мною. Ну, типа, ждіть, сейчас я позову вас. Ну, в общем, вскрили зуб. О, боже, це не просто на ці зуби, знаєте, це то без, і, кстати, без ногтей, без чого не можна обойтись. Вообще никак.
Смотри, яблочко.
Ця собака мене с ума сведе. Полкан! А, в общем, він вскрив зуб, що то там поділав, помазав, ну це вже його такі діла. Дали мені направлення на удалення вот этих вот осколочків. Ну, я кажу, що прямо зараз, і вони кажуть, ну, типу, воно і так там їй наболіло, потом сходити по возможности, но це теж ж надо з цим не откладывать. Через неделю нам туда їхати. Нам прописали, я заплатила в больнице триста десять гривень за вот это, за вскриття, за те, що там він щось помазав, все щось зробив. М, Значить, виписали нам лікарств, лікарств ми взяли ще на п'ятсот. Вот получается, просто вскрыть зуб стоит вісімсот гривень. Короче, і ще їхати туди, і ще їхати туди, треба буде все це залічувати, будуть перевіряти, щоб вже ж воно, а ну, гной, як пішов туди, щоб все воно було нормально, плюс потім ще делать будуть їй укол, удалять все, що там в неї нужне, не нужне. Короче, капздец. Ну, у нас всегда все вовремя.
Я сел.
А только что мы пили первую таблетку, в истериках, в слюнях, в соплях, всем, чем только можно, с дрожащими руками. Э, Короче, чувствую, это, конечно, дуже важко. Мне дастся. Ой, короче, вот такі от дела у нас. Оце ми так з'їздили. Чоловік каже, поїхали, може, хоч в парк з'їздимо. Зарплата прийшла. Хоч трошки дітвора погуляє. Ну, не знаю, що він там зараз закончить, не закончить. Може, і з'їздимо. Время как бы у нас э, на часах шістнадцять полпятого.
Ой, короче, вот вот такі дела. Вот вот так вот, знаете, если в вашу жизнь приходит срака, <laughs> то вона приходит сразу почему-то со всех сторон. И желательно так, щоб в денежном эквиваленте загнать тебе в яку-то с- задницу, в конкретну, глубоку і широку, з якої буде тяжеловато вибиратися. Нічого, нічого. Там, де важко, там ти цениш більше то, що ти зробив. Потому що, знаєте, як показує практика, якщо тобі подарили то, що ти дуже-дуже сильно хотів, то ти його все одно не так цениш, і воно стає не так тобі інтересно через яке-то время. А якщо ти вкладувався, зарабатував, откладував, або воно досталось тобі яким-то дуже важким путем, то воно буде саме ценне і саме лучше. Це ж прекрасный, кстати, м, пример с моим ребенком. Когда мы, наконец, э, заканчивание школы подарили ей самокат, то вона через два дня сказала: "Я уже хочу электрический". А якби сама гроші собрала, откладувала, ми б їй добавили, вот эта цена была б, вот это я сама, я молодец. Що ми, наверное, будемо делать? Ой, так що вот такі дела. У нас сонечко припікає, на завтра ливеняка стоїть сумасшедший. Не знаю, яка там буде погода, но пока класно. І не жарко, і не холодно, а сонце припікає. В мене розпускаються, кстати, собачки. Я вчора собі нарізала букет роз, мені син каже: "Ти що, сама себе цветочки подарила? Девочкам надо дарить цветы, ти сама себе подарила?" Гляньте. Не знаю, чи видно, но, в общем, така штучка у мене розпускається. Хто ти? Хто ти такой? І так тарахтить прикольно. Надо спросить у чата G P T, він мені багато чого отвечає. Гляньте, яка розочка красивая, как я. И собачка. Открываются мои собачки. Смотрите, скоро будет красота. Тут другого цвета, кстати. Ну, оранжевенькое якесь, тут желтенько. Там он красненько. Ой, то вони ще різнокольорові будуть. Шурик, я захожу. Сейчас, наверное, мы будем собираться. Все-таки я, конечно, хотела еще купить по футболочке. Мені, чоловіку, та й дітворі, наверное, тоже надо. Мені надо шльопок купити, у мене шльопок нема. Так, щоб вийти в люди. Даже просто з дітворою вийти на вулицю погулять, немає шльопок. Домашнє только. Как-то что-то в этом году пошло не по плану. Ах ты, ёханый бабай. Я поснимала ногти, чоловік мене ругав, а я така їду, блін, зацепилася ним, позгризала їх всі. Нахер, смотрите, какой красивый стоит. Пошли, я тебе умию, порося. Так що то, от такі у нас справи.
Нет, уже не пойдем. Давай уже мотоцикл свій е, заводь. Потому що він стоїть на сонечку, переводь його хоча б в тіньок. Той валяється теж на солнышке. Ти ж потім даже сісти не зможеш, гарячуще буде. Ой, чоловік мій красить двері в машину. Боже, скоро поедем на нашей машине. Сейчас покажу.
Виходь. Не надо мене знімати.
А це такий диван?
Виходь. Та не знімай, воно все в пятнах. Не так.
<laughs> Чи ти, чи ти ругаєшся вже, жадіна?
Це що? Подгрунтовано.
Понімаєш? Ніхто не понімає, де у тебе що і як. Короче, пошли, Сашунь, на вулицю. Бо папка ругається. Воняє, конечно, жутко. Гляньте, які у мене порозпускались тут лілії. Надо ж буде викопати і свекрушки віддати, бо це ж її цвіточки. Ще у сусідів такі розові, такі красиві. Он, гляньте. Десь там іще. Вони, в общем, вони...
Та ще їм покажи там.
Боже, який ти грязний. Це жовтеньке. І тут, мабуть, жовтенькі такі самі лілейники.
Мама, дивись.
А у соседей розові, такие красивые собаки. Ну, короче, хочу с ними поговорить, договориться, чтобы они со мной когда-нибудь поделились. Или купить. Оп, мышки нарву. Надо ще окультурить оце, потому що, э, насколько я знаю, оце все надо убирать, щоб оцього всього не було. І м, хмель поліз. Поліз, запутає, буде капець там. Сашун. Ось, гляньте, яка краса. Ну, це такий самий жовтенький буде.
Мама, покажи їм кузову.
Лабада.
Мама, покажи їм таке.
Да. Це подорожник.
Ой.
Це от якщо вавочка у тебе на коленке десь є, ми в дитинстві прикладували до ноги його. Жмакали, жмакали сильно-сильно, а потім до ножки так до вавки. Ляп! І все. Все, пойдем. Де ми цьому вчились, нам ніхто цього не розказував. Друг у друга переймали. І все. Розочка. Гляньте, яка вона висока, вона вище, ніж я. Я вчора посрізала, побігала рози.
Розы, мимоза. А, и этот, и вот уж сразу букет себе нарізала. Такий красивий. Сейчас оце мишки дам. Сейчас я їх помию, ці листочки. І ще малинові сразу на, нарву їй. Угощу красотку. Ой, ще надо в клетке в неї поприбирати. В общем, хто-хто хотів мишку, так це я. Я, значить, пополивала цвіточки. Що я вам хочу сказати? Оці цвіточки, які мені мать давала. Ось что-то лезет. Смотрите. Ой, какое холосое. Гляньте, какое оно там холосое выглядывает. В общем, вот такое. Там десь ще біленький був. Ну, щось я його не бачу вже такий, як, як біленький він должен бути. Тут же сидить гвоздичка моя. Тут же ж мій отломаний ветка от смородины.
Она током удаляет.
Да? Пересадила, значит, я вот эту штуку, потому что ей видно там совсем место не ее. Оце що жовтеньким цвіте, забула опять, як вона називається. Щось так вона серебряна. В общем, забыла. Вот.
Покажи ему машину.
Залитая моя э, хризантемка отломанная.
Покажи им машину.
Машинки. Це хто сидить, грається машинками? Це Шунчик. Машинки, бачите? Куча мала. Гляньте, чорнобривці мої. Чувствуют себя просто великолепно такие. О, нам нравится, спасибо, молодец. Так. А, я ще хотіла этот базилик полить. Ну там же такий ливеняка должен бути у нас. Чи буде, чи буду завтра все заливати опять. Полила тут мультифлору. Це та, що у сусідів я сорвала дві веточки, вся прийнялась. Вообще п'ять штучок, всі п'ять, клас. Тут же ж огурчики теж полила, гляньте, вже підсохне. Хоча поливала десь, може, час назад. Так. Що еще? Що еще? А, ця хризантема сидить. Си- сидить і глядить. Це дурне, понаривала кучу ям. Це теж вроде нічого, сидить. Оця штука щось у мене. Таке чувство, як будто вона на одному місці. Чи росте, чи не росте. Ти партизан якийсь. Непонятно. А я вже бачу, як він отак от заплететься, і на ньому мелкі фіолетові цвіточки цвета його туалета. В общем, вот такие вот дела. Навела тут трошечки, що це порядок. Гляньте, попалила тут трошки, і прям так хороший кусок освободился, потому що оця трава в итоге в ней вообще, вона, в принципі, класна, якщо босиком ходить. Ну, як чоловік її газончиком підстриже, так все, в неї не стать. А отак вигребти, конечно, б їй вообще б не мешало подсюдова. Чи хай буде, смотрите. Клещей, чтоб было где собирать. Жу-жу, Класс.
Лиси?
Клещей. В общем, поломался у нас очень сильный ветер. Зламався в мене мій майор. Гляньте на його форму. Просто, что это такое? Но он растет, он продолжает цвести, несмотря на жизненные трудности. А, он не сдается, как и я. І гляньте, яка краса. Боже мій.
Мама, знаешь, что я в воде тут нашел?
Ну красиво же ж, правда? Що ти знайшов? Хто там? Кто-то утонул?
За кто?
Не знаю. Так. Ще. А чо банка вже тут валяється? Отак от ти вроді наведеш десь порядок. Плавно переїжджають сюди игрушки, мусорні пакети, всякі там тарілки, е, каструль. Де він їх нагрібає просто? Ще тут надо вот это ужас пособрать. Так, я пришла сюда. Малинка, кстати, кое-то есть за листочком. Раз. И два. О, вот это мышки моей драгоценной, любимой. Дитина моя хотіла, мама любить больше її, чем моя дитина. Поэтому будем сейчас ее угощать вкусняшкой. Вона любить таке. І молодець.